Три питання на порядок денний виноситься на комісію про внесення змін до програми профілактики правопорушень «Правопорядок» на 25 рік. До нас зверталося відділення поліції із проханням їм придбати прилади металодетектори для виявлення вибухонебезпечних предметів на території громади у всіх громадських місцях. Тому ми в програмі вносимо зміни до програми, прописуємо такий пункт. Ну, ми там приблизно 15 тисяч це буде в районі. Ну, в бюджеті ми їх не закладаємо, але в програмі передбачимо. Ось. Так. Тоді.
Так,
А очі і руки їм для чого?
ну,
Ні, ну так це металодетектори це.
металева міна — це тільки ТМ-62 або 82 протитанкові.
Да, зараз пластикові йдуть, вони не реагуватимуть взагалі.
Зараз пластик іде, нафіга то воно їм.
Ну, сума невелика.
Не знаю, може, вони будуть.
Ну.
Ну,
Ні, ну понятно.
Ну, ми ж їх не
гроші ми не виділяємо поки що.
А?
виділяємо ще.
Не виділяємо.
Не виділяємо.
Це поки сесія,
Да.
Угу.
щоб передбачити у програмі, щоб було прописано у програмі. Може, і не будемо виділяти ще.
Да, ми їх можемо не виділяти. Може, вони. Це в програмі.
Що з воза впало, не вирубаєш і сокирою. Вже як пошло, так воно забереться, понятно.
Ні, ну 15 тисяч це вже комусь заробітну плату не віддати.
Ну, ясно. Угу.
Так, по внесенню змін у нас у липні 2022 року була сесія, затверджували ставки податків на території громади. І ми вносимо зміни до цього рішення, так як до нас звернувся житель села Степові Хутори Давиденко Олександр Сергійович, він є учасником бойових дій, на даний момент зараз воює. І він звернувся з проханням надати йому пільгу на податок на нерухоме майно відміни від земельної ділянки. Ну, наголошую, що відміни від земельної ділянки. Це стосується тільки, він вказує магазин у нього є у власності і садовий будинок. Тому ми у класифікації будівель на ці дві ділянки надаємо.
Олександр, як по батькові?
Сергійович, Степові Хутори.
О, Сергій Іванович, синок.
Да. Тому ми вносимо зміни до цього рішення і от ставки у нас не міняються по податку, але ми будемо їм надавати пільгу саме на дві ці класифікатори цих будівель. У податковому кодексі їм відшкодовується певна там площа, там 266 стаття податкового кодексу. Їм по законодавству вона вже і так відшкодовується, але в кого є у власності будівля більша по площі, то ми їм цю різницю відшкодовуємо, те, що не покриває законодавство. 100% відсоток учаснику бойових дій, саме так, саме для них.
Це як учаснику бойових дій?
Він просить надати йому пільгу зараз, але ми зараз надати пільгу йому не можемо, тому що вступає в дію наше рішення на 26 рік тільки.
Да.
Ставки податку на цей рік повинні були прийматися рік назад.
Ну, 25-й закривається.
Да.
Тобто нам треба до 15 числа затвердити, щоб з 1 числа почало діяти.
Тому дія цього рішення почнеться з 1 січня 26 року.
Да.
І це ти скажи, якою датою він там написав заяву, там кінець червня, що ми сьогодні останній день внесення змін до ставок податків на 26 рік.
Тому ми скликали, вибачаюся. Заява в нього ще 25 червня. Да.
Уже після 15-го ми не можемо приймати рішення такі, тому ми встигли.
То ми, да, ми скликали позачергову сесію.
І на регуляторну службу надіслали всі розрахунки і навіть встигли отримати відповідь. Да, учора прийшов лист.
Що? Що не протирічить чинному
Регулятор.
Ні, воно не протирічить, але вони дивляться наш аналіз регуляторного впливу, є зауваження, вони роблять зауваження, які вони нам надіслали, ми устраняємо протягом місяця, але приймати рішення ми маємо право.
законодавству.
Ну да, щоб ми встигли, щоб тоді воно з першого числа наступного року вийшло в дію вже це рішення. До 15 липня, з чого ми скликали цю сесію позачергову.
Ну, відповідь ж не вказана. Що. Да.
Ну да, вони вже надіслали листа вже там з усіма, може, якимись корекціями.
І ви будете надсилати заяву.
А ми будемо, да, вже. Так. Ну, по цьому питанню немає ніяких запитань. І по внесенню змін до бюджету, значить, згідно постанови Кабінету міністрів, в обласний бюджет Чернігівської області надійшла певна сума субвенції на придбання шкільних автобусів, і в тому числі шкільний автобус для нашої громади один. І ну, це питання термінове доволі, тому що це тендерна закупівля, процедура довга і підписання договору з обласною адміністрацією, тому це все займе певний час. І тому ми також маємо зараз затвердити дане рішення.
Це співфінансування ж.
Ми шляхом,
Кошти виділені, чи найближчою сесією будуть виділені для проведення тендерних закупівель. Тому це теж дуже, якби, із-за цього терміново позачергова сесія.
тобто ми перерозподіляємо кошти на співфінансування цього придбання цього автобуса, там з енергоносіїв, з благоустрою по спеціальному фонду.
Вікторія, ти почни з того, що виділити кошти на сьогоднішній день для співфінансування у нас немає перевиконання, тому що виконання бюджету на 1 липня у нас складає 101%.
Так я ж за що й кажу.
Тобто нема 105%. Якщо нема 105%, то за рахунок перевиконання ми не можемо залучати кошти.
Ми не можемо залучити.
Тому зараз на сьогоднішній день ми повинні вирішити питання любою ціною, щоб передбачити це співфінансування. Тому розкажи, з яких джерел зараз знімаємо кошти, де є економія, а де немає, у подальшому будемо додавати тоді. Бо нам сьогодні треба це питання закрити.
Ну так, да, бо ми тоді просто не встигнемо.
Скільки нам треба дати?
Мільйон?
1 мільйон 426 тисяч 441 гривню. Це на співфінансування.
Ну, тепер розказуй.
Тобто там 3, майже
1,5 мільйона.
Які там варіанти?
4 800.
Рута або.
Де круто, Часов Яр уже ласти там.
Часов Яр.
Або еталон Бориспільський, або Чернігівський.
Угу.
Угу.
Ну, українське виробництво беремо, да?
Зараз ось недавно
Ну, це ж
Без разницы.
було підключення, слухали, що усі тендерні закупівлі країн Євросоюзу, лише не тільки не, звичайно, не Росія, Білорусь,
Це ж індійські комплектуючі там.
Китай, да, Китай, Іран.
Іран і Китай. І Китай, все, що зв'язано з Китаєм.
І Бразилія, мабуть.
Ні.
Бразилія сюди не входить.
Росія, Білорусь, Іран і Китай.
Ні, БРІКС туди же.
Все решта, ну, в основному націлюються на країни ЄС.
Це ті, що під санкціями знаходяться. Ну, да, їх партнери.
І, да, і ті, хто в подальшому планують вступити в ЄС.
Каже, звідки і по скільки?
Дивіться, ну так як Любов Сергіївна вже сказала, з перевиконання ми не можемо ці кошти залучити, тому ми їх візьмемо з інших джерел. Ми так переглянули спільно з бухгалтерією, передивились, де в нас є економія, тобто ми з енергоносіїв можемо по держуправлінню, по закладам дошкільної освіти, загальної середньої освіти, по будинкам культури, по благоустрою і по місцевій пожежній команді ми можемо залучити ці кошти, перерозподілити із енергоносіїв. Тоді 66 тисяч ми можемо з благоустрою взяти з спеціального фонду, там у нас залишились ці кошти на залишку. І за рахунок утримання ремонту автомобільних доріг також 360 тисяч ми звідти залучаємо. Ми їх додамо тоді в подальшому з перевиконання, коли буде покладено назад їх. А зараз, щоб ми встигли придбати цей автобус, то ми маємо їх трошки залучити з інших джерел. І оце вже у нас виходить 1 426 442 гривні ми на співфінансування для цього автобуса покладемо.
Із послуг по освіті ж, каже, 514 тисяч з послуг по освіті.
Да, ну, це так як це шкільний автобус, то я думаю, це буде логічно з освітянської взяти воду.
А в подальшому і з енергоносіїв, де ми знімаємо, це знімаємо зараз позатендерні суми. Те, на яку тендерні закупівлі оголошені, ми трогати не можемо, а все, що позатендерне, знімаємо.
Ну да.
Якщо в подальшому буде не хватати, то і на енергоносії прийдеться буде повертати, додавати.
Ну да, це першочергове там треба.
Ну, це нам сьогодні треба закрити, бо у нас немає перевиконання. Нам треба, раз дали гарантійний лист весною, що ми профінансуємо це, то тепер треба нам вже розпис.
Ну да, освіта є.
Автобус хоч як надо, тут хоч ж треба чимось возити.
Ну, понятне дело.
Та автобус по-любому треба, хоч куди.
Більше 21 місця, правда.
А, да. А на наступний рік, може, ще додавляться школи, то теж.
Ну, це одне питання і все.
Ну і на освіту там на заробітну плату ми теж розподіляємо з інших джерел, перерозподіл, бо там не вистачає покрити заробітну плату, 470 тисяч з інших теж джерел, на переплату вчителям.
А, перерозподіл. Алло.
Ну, це такі два. Основне питання було по автобусу, тут то вже терміново, так?
Які?
Все. Таке.